Я буду знімати одну річ з себе за одну помилку на тренуванні. Чи залишусь я голим в кінці? Давайте дізнаємось.
І моє тренування в один градус тепла в Києві почалось з розминки по колу та передач, де втратити м'яч просто нереально.
Бля, ти, ти в трусах?
Голий буду? Да.
Ну я переживаю, щоб ти їх не зняв. Не зняв.
Наступним було держання м'яча і після пари хороших передач перша втрата м'яча.
Перший пішов.
Слава Богу, я підготувався, там в мене багато колець та браслетів, але чи врятує навіть це мене від обнажоночки на футбольному полі в кінці?
Зараз ударна серія. Не забився помилка.
І саме тут максимальна небезпека і перший промах в штангу. Далі також неточний удар іздалека. Ще один неточний удар з цієї ж позиції. І навіть забиті голи, звичайно, не повертають речей назад, яких залишилось мінімально.
Не, ну вот.
Як думаєш, чи буду я отак от бігати в кінці?
Не, ну вообще да.
Зараз всі побачать перший раз муху в стрінгах.
І для цього треба буде буквально декілька помилок, і кожного разу, отримуючи м'яч, ти пам'ятаєш про це.
Нормально знімай.
Наступна помилка – це штани. До кінця цілих двадцять хвилин і кожен гравець, як і тренер, чекають невдалої дії від мене.
Я не ошибаюсь, я не буду голый.
Це остання вправа півторагодинного тренування, де пальці вже давно замерзли. Ми граємо на обмеженому просторі, і кожного разу, коли я зустрічаюсь з м'ячем, це буквально на грані. п'ятдесят дев'ять дотків за вправу та одна помилка. Підпишись.